Володимир Зеленський на останньому засіданні ер ен бе о запропонував посилити відповідальність за корупцію в судах. І, наскільки я розумію, ось ця його ідея вже переросла в законопроект, який, ну ви зараз про нього детальніше розкажете, який, якщо я правильно зрозуміла, передбачає там відповідальність до п'ятнадцяти років позбавлення волі за корупцію, якщо вона буде вчинена суддями. Чи, чи правильно все я зрозуміла, чи щось пропустила?
Да, пропустили дійсно, тому що за корупцію не тільки вчинену суддями, а за корупцію, за корупційні злочини в сфері правосуддя.
Угу.
Це не стосується виключно суддів, це стосується всіх, всіх осіб, які пропонують хабарі, які дають хабарі, які вимагають хабарі, які, які обіцяють вирішити справу за кошти, за все інше, і е, не тільки судді. Під це підпадає будь-яка особа, яка е, хоче купити рішення суду. І адвокати, і правоохоронці, і е, звичайні там рішальщики, кумов'я, знайомі і так далі. От. І передбачається дійсно, дійсно значно посилення відповідальності. Для цього ми пропонуємо в зареєстрованому законопроекті доповнити Кримінальний кодекс відповідним розділом, який так і буде називатися «Корупційні кримінальні правопорушення у сфері правосуддя». І відповідальність там передбачається дійсно досить сувора для багатьох категорій осіб і за велику кількість злочинів, які згідно цього розділу будуть. Ці злочини будуть відноситись до категорії особливо тяжких, тобто до тих, за яких відповідальність передбачається більше ніж десять років позбавлення волі, ну і плюс там конфіскація майна. А, окрім того, там є кваліфікуючі ознаки, і однією з ознак кваліфікуючої, яке, власне, ну, впливає на кваліфікацію і на тяжкість покарання, в тому числі і вчинення таких дій в умовах воєнного стану.